Слава Богу. Ми маємо сьогодні собрання. Це собрання молитвене. Ми прийшли сюди, щоб молитися Богу. І другими словами, можна сказати, щоб ми прийшли сюди, щоб ми, щоб шукати Бога. Ми всі, як люди, щось іщемо. І Бог, Він нас наставляє, як нам треба іскати Його. Ми бачимо, люди в Біблії, вони теж іскали Бога. Один раз написано таке, такі слова: «Не ищите живого между мертвыми, Он воскрес». Уч, учні, вони шукали Бога, вони шукали Ісуса Христа. Анна, Марія, вона теж шукала Христа. Ісус до неї обращається і говорить: «Жено, почему ти плачеш, чого ищеш?» Марія, вона теж шукала Христа. В неї була проблема, в неї було переживання. І Бог до неї приходить і говорить: чого ти іщеш? І дуже важливо в нашому житті оприділитись, що ми шукаємо, що нам важливо в нашому житті. Тому що дуже часто ми, як люди, ми проводимо багато сил, багато енергії, ми витрачаємо наш час і ще не то, що треба. Ми іщемо то, що нам не, нас не назідає. Ми проводимо довгі времена, може, в нашому телефоні або на роботі, шукає щось, добиває чого-то, що в кінці кінців нам не поможе. І для нас важливо сьогодні оприділитися, кого ми шукаємо, що ми шукаємо, що ми хочемо в нашому житті. Ми прийшли сюди на це місце, щоб шукати Бога, але де наші думки, де наші мислі? Чи вони на цьому місці, чи, вони, чи ми дійсно е, жаждемо мати зустріч з Богом, так як Давид колись мав ту жажду, щоб прийти в храм Божий, щоб побачити Божу красоту, щоб назідатися Богом. Чи ми дійсно шукаємо Бога? І я читаю слова Ісуса Христа, Він говорить в Матфея двадцять, це шоста глава, двадцять четвертий вірш. «Никто не может служить двум господам, ибо или одного будет ненавидеть, а другого любить, или одному станет усердствовать, а о другом не радеть. Не можете служить Богу и мамоне». И далее читаю. Итак, тридцать первый. «Итак, не заботьтесь и не говорите, что нам есть, или что пить, или во что одеться, потому что всего этого ищут язычники, и потому что Отец ваш Небесный знает, что вы имеете нужду во всем этом. Ищите же прежде Царство Божие и правды Его, и это все приложится вам». Дуже часто ми, як люди, ми витрачаємо велику енергію, багато часу, багато наших сил духовних, фізичних, шукає то, що Бог нам вже готов дати. Він говорить, не переживайте про це, язичники про це переживають, але ваш Отець Небесний знає, що ви маєте потребу в цьому. Він говорить, ищите же прежде Царство Божие и правды Его, и все это приложится вам. Ми бачимо, що саме головне в нашому житті – це Царство Боже, це є Бог. А все остальне, воно приложиться до нас, Бог нам дає. І Бог, Ісус, Він нам говорить, що ви не можете служити двом господам. Дуже часто ми можемо подумати, я так бувало, що думав, що я перше устрою своє життя, перше там буду розвивати свій бізнес, буду строїти свою кар'єру, а потім вже почну служити Господу. Але Біблія нам показує то, що коли ми служимо мамоні, коли ми служимо багатству, то ми вже не служимо Богу. Це багатство, воно уподобляється як тим терням, які заглушають, які заглушають це Слово Боже, і воно не приносить плод в нашому житті. Ми не можемо принести плод. Ми як та земля, як те зерно, яке посіяно в тернях, ми, ми не плодоносні для Господа. Бог, Він хоче, щоб ми шукали Його правди, шукали Його царство, щоб вони в нас були правильні пріоритети. Ми читаємо про Нафанаїла. Він теж шукав Бога, і Бог, він це бачив. Нафанаїл задає вопрос Ісусу Христу: «Откуда ти знаєш мене?» А Ісус йому говорить, коли ти був під смоковницем, я тебе, під смоковницею, я тебе бачив. Нафанаїл, він шукав Бога в цей момент, він обращався до Бога, і Бог, він його побачив, він його замітив. І Нафанаїл навіть не, не, не знав, що Бог на нього тоді дивиться. І ми бачимо, що Нафанаїл, він дійсно знайшов Ісуса Христа в своєму житті. І він знайшов то, що він шукав. Ми бачимо Закхея, він теж шукав Ісуса Христа. В нього були багатства, він багато що приобрел, багато що знайшов в цьому житті, в світі. Но він один раз почув про Ісуса Христа, і він захотів Його побачити, він захотів Його просто на нього подивитися. І ми бачимо, що Закхей, він отримав набагато більше, чим він шукав. Він, Ісус зайшов в його дом, прийшло спасіння в його житті. І ми бачимо, що Бог, він відповів на цей пошук, він йому допоміг. І апостол Павел, він пише Коринфянам, це шоста глава, <clears throat> другий вірш. «Ибо сказано, во время благоприятное я услышал тебя, и в день спасения помог тебе. Вот теперь время благоприятное, вот теперь день спасения». І сразу хочу прочитати, це буде, <clears throat> це буде Амоса, восьма глава, Дев'ятий вірш. «И будет в тот день, говорит Господь Бог, произведу закат солнца в полдень и омрачу землю среди светлого дня, и обращу праздники ваши из сетов-, э, из- в сетование, и все пес- песни ваши в плач, и возложу на вас чресла, э, на, ва- на все чресла веретище, и плешь на всякую голову, и произведу в стране плач, как о с- единственном сыне, и конец ея будет, как горький день. Вот наступают дни, говорит Господь Бог, когда я пошлю на землю голод, не голод хлеба, не жажду воды, но жажду слышания слов Господних. И будут ходить от моря до моря и скитаться от севера и восток, э, к востоку, ища слово Господне, и не найдут его. В тот день истаивать будут от жажды красивые девы и юноши, которые клянутся грехом самарийским и говорят: «Жив Бог твой, Дан, и жив путь Вирсавию». Они падут и уже не встанут. В першому місці апостол Павел, він відкриває, що є, сейчас є добре время, сейчас можна знайти Господа. Він говорить, що сейчас є время благоприятное. Він говорить, що сейчас є день спасіння, но люди, вони не цінять, ці- ці- цінять цим временем, вони не хочуть шукати Бога в таких обстоятельствах. Дуже часто люди починають шукати Бога, коли вже прийдуть бедствия, коли прийдуть якісь проблеми, якісь переживання. Але Бог, Він показує в цьому місці у Амоса, що буває таке происходить, що вже пізно шукати Бога. Бог, Він вже не відкривається, Бог, Він вже не дає відповідь. І сьогодні у нас є добрий час, у нас є цей, ця можливість почути Слово Господнє, бути прийня-, при-, щоб наша молитва була прийнята їм. Ми бачимо, що в дні Ізраїля були такі люди, які шукали других богов. Вони клялися цими богами, ці діви, ці юноші. Але Бог говорить, що ці люди, вони падуть і не встануть. Хоча, може, і вони будуть ходити, шукати, добиватися, але буде вже дуже пізно. І сьогодні хай Господь нам дасть мудрість, дасть сили шукати Його, дасть поняття, що тепер є цей день благоприятний. І ще прочитаю пару місць. Це слова Давіда. Він говорить такі слова. Ми знаємо, що Давід, він був чоловік по серцю Божому. Він шукав Бога, він мав це іскренне, іскренне общення з ним. І ми можемо чого-то навчитися від нього. Він говорить такі слова. «Одного просил я у Господа, того только ищу, чтобы пребывать мне в доме Господнем во все дни жизни моей, созерцать красоту Господню и посещать храм Его».
І, дру- і шостий, і восьмий е, вірш. «Сердце мое говорит от себя, ищите лица моего, и я буду искать лица Твоего, Господи». Ми бачимо, що Давид, він шукав Господа. Він говорив, що моя, е, що е, я жажду по тебе в землі безводної і пустой. Коли було трудно, коли в нього були трудності, він шукав Бога, він шукав його, і він говорив, що е, по тобі томиться плоть моя, якщо я правильно помню. Він, він мав це рвіння, це, це бажання, щоб знайти Бога, щоб бути з ним. І ще одне місце, я пару місць оставлю нам із Біблії. Написано такі слова. «Хвалитесь именем Его святым, да веселятся сердце ищущих Господа, взыщите Господа и силы Его, ищите непрестанно лица Его, <clears throat> поминайте чудеса, которые Он сотворил, знамения Его и суды уст Его». Він тут, тут написано, що ищите силы Его, ищите лица Его. Ми, як люди, дуже часто про, забуваємо про Божу силу. Ми починаємо щось друге думати. Ми забуваємо ті милості, які Господь нам являв, ті молитви, які ми колись мали, коли нас Бог наповняв своєю силою, своєю благодаттю. Ми починаємо щось друге шукати в нашому житті. Може, ми шукаємо слави, шукаємо якісь то приобретення, якісь то багатства, але Біблія нас закликає: ищите силу Господню, ищите лица Его, вспомните Его, <clears throat> вспомни, поминайте чудеса, которые Он сотворил, вспомните ті моменти, коли Бог вас наповняв своєю силою, своєю благодаттю. І ще хочу прочитати, що Ісая говорить, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий вірш. «Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда Он близко. Да оставит нечестивый путь свой и беззаконник помысла свои, и да обратится к Господу, и Он помилует его, и к Богу нашему, ибо Он многомилостив». І так ми бачимо, що Бог, Він милостив, Він хоче нас помилувати, Він хоче нам допомогти, Він хоче, щоб ми смирилися, і щоб ми оставили наші гріхи і шукали Його в це время благоприятне, коли Його іще можна знайти, коли можна до Нього приблизитись. І останнє місце, я читаю, це вже плач Єремії, це вже состояння тої людини, яка вже проходить трудності, яка проходить ці переживання, ці наказання Господні, які Він посилає. Плач Єремії, другий розділ, вісімнадцятий вірш. «Сердце их вопиет к Господу, стена дочери Сиона, лей ручьи слю, слё, лей ручьем слезы день и ночь, не давай себе покоя, не спускай зениц очей твоих. Вставай, взывай ночью, при начале каждой стражи, изливай, как воду, сердце твое пред лицом Господа.
Простирай к нему руки твои, одыши детей твоих, издыхающих от голода на углах всех улиц. Ми бачимо состояння тих людей, які шукають Господа, коли вже трудності прийшли. Бог нас закликає, щоб ми шукали Його перед тим, як, перед тим, як Бог попустить це все. І ми повинні шукати Його іскрено, шукати Його. І якщо навіть в нас є трудності, то Біблія нас закликає, щоб ми взивали до Нього, взивали, і Він нас почує. І сьогодні я хочу, щоб ми переглянули своє життя. Що я шукаю, що я хочу в своєму житті, чи я дійсно шукаю Господа, або може я шукаю щось друге, земне, щось проходяще, щось временне, якусь то може славу землю людську, або якісь багатства земні. Дуже часто ми можемо переглянути своє життя і подивитися, куди я свої всі ресурси влажую, де я, де я, кому я жертвую, чи я жертвую <clears throat> цьому, цьому мамоні, чи я приношу жертву Господу. Якщо нам, якщо ми хочемо щось знайти, нам треба платити ціну. Ми бачимо історію про одну жінку, яка потеряла одну драхму, або той пастух, який потеряв одну овечку, вони почали шукати. І для того, щоб знайти, вони платили ціну. Вони платили ціну, вони ходили, вони шукали, вони вимітали той дом, вони шукали. І сьогодні я хочу, щоб ми переглянули наше життя, яку, яку ціну я плачу, що я, де я влажую своє время, де я влажую свої ресурси, де я влажую свої сили. Ми бачимо, є дві, дві притчі в Біблії. Ісус розказував про людину, яка знайшла, чоловік, який знайшов драгоц... сокровище в полі. Він заплатив ціну, він захотів то поле купити, і він для того, щоб приобрести. І також ми бачимо одного купця, який шукав жемчужини. Він побачив одну жемчужину драгоценною, і він заплатив ціну для того, щоб її приобрести. І так само і ми в нашому житті, ми платимо ціну для того, щоб приобрести те, що ми хочемо. І сьогодні хай Господь нам поможе проглянути своє життя і подивитися, кому я сьогодні жертвую, кому я плачу ціну, чи я шукаю Господа, чи я молюся, чи я постюсь, чи я читаю Слово Господнє, або може я щось комусь то другу е, е, плачу ціну. Хай Господь нам поможе, щоб в нашому житті ми шукали Господа, шукали іскрено, шукали вчасно, коли його можна знайти, і Бог, Він з своєї сторони, Він відповість нам. Амінь. Молимося.